Доброго дня, шановні батьки та любі діточки! Пропоную сьогодні закріпити набуті знання на занятті, яке було присвячене до Дня Гідності та Свободи. На цьому занятті ми з вами вивчили нову літеру Г. Тож давайте повторимо з вами склади на цю літеру. Г, Гу, Га, Гі, Ге, Го. Також пропоную закріпити чистомовку з такими складами, як ги, го, гу, га. Слухайте уважно. Ги, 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 ген поїхали плуги. Го, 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 веду братика мого. Гу, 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 виміряй свою вагу. Га-га-га, жабка у ставок плига. Діти, ви дуже всі талановиті і гарно працюєте на заняттях. Тому до наступної зустрічі. До побачення!